Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають робити сьогодні в день, поновлюючи традицію роботи в ефірі етері хоча б півдоби. Ви знаєте, важкувато одному тягнути канал регулярно, так як це роблять інші інформаційні джерела, блогери в Україні, тому що там працюють команди. Там працюють команди від п'яти до десяти чоловік, а іноді більше над одним блогом, над одним стрімом. Ну, а я працюю один. Тому вся надія на Бога, який дасть мені здоров'я, якщо на то його буде воля, ну і на вашу підтримку. Традиційний низький уклін і прохання: допомагайте, рідні дорогі, хто скільки зможе, донатами для того, щоб прямий стрім «Українські сокиряни» регулярно виходив, працював і говорив правду. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку, і традиційно всі ваші донати приходять на оцей мій старенький телефон Nokia, який завжди до смерті буде зі мною. Дякую, дорогі рідні. Ну, ласкаво просимо в українські сокиряни. Традиційна фраза. Немає друзів сьогодні в чаті, у нас сьогодні п'ятниця, робочий день. Але я думаю, що хтось буде дивитися це відео. Проханечко ще одне. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Ну і хто може, розповсюджуйте відео далі. І велике прохання, дуже підписуйтесь під час перегляду стріму. Це просуває цей стрім далі на платформі теренах YouTube. Отже, у нас сьогодні жорстка відповідь Путіна. Всі чекали, що скаже російський диктатор Путін. Російський диктатор Путін, що відповість на санкції Трампа проти російських гігантів нефтянки Лукойла і Роснефті. Путін відповів, він сказав: ми готові. Російська промисловість готова. Ми не боїмося цих санкцій, ми витримаємо. Вони наклали санкції на наші унітази, а, а даремно, він сказав, а зря. Унітази ніби скоро пригодилися. Ось така відповідь Трамп, е, Трампу на його санкції зі сторони Путіна. Потім Путін прокоментував ще раз е, спеціально для Києва. Він звернувся до Зеленського, звернувся до України і сказав, що якщо Україна ударить томагавками по території Росії, то відповідь буде швидка, миттєва і Перевожу слова Путіна ошеломляюще. Ви такого навіть чекати не будете. Свідчить про те, що Путін хорохорець. Путін начебто не боїться. Хоча уже зараз, на другий день після заяви Трампа, продаж російської нафти за кордон сповільнився. Китай починає потихеньку відмовлятися від російської нафти. Індія тихенько відмовляється від російської нафти. Експерти кажуть, що вчорашнє рішення Трампа накладе е, великі наслідки на економіку Росії уже на протязі півроку. Єдина надія Росії – це продаж нафти через треті компанії, треті компанії інших держав, фактично нелегальний продаж, і на тіньовий флот Росії. Там десь шістсот суден, які ніде не зареєстровані, не застраховані, вони перевозять нафту. Все. Ну а що буде далі? Буде далі, ми побачимо. Європа у нас, е, <clears throat> на превеликий жаль, проти санкцій Російської Федерації. Проти санкцій Російської Федерації. Чому так? Ну тому що вчора Європа обіцяла надати Україні сто сорок мільярдів доларів, які заморожені що в бельгійських банках. Бельгія видвинула, висунула три умови. Одна умова е, юридичне страхування цієї оборудки, друге – фінансове страхування. І третє, давайте усі скидаємось, та не тільки в Бельгії є російські гроші банки, в інших країнах, давай інші країни будуть теж російські гроші перекидати. І що? Вчора начебто була єдина позиція, начебто всі кричали, ті сто сорок мільярдів підуть Україні на зброю, робили заяви, піарилися. Сьогодні виходить, що ці сто сорок мільярдів доларів з бельгійських банків ніхто Україні не передасть. І навіть не збирається передавати. Більше того, жоден долар російський заморожений в європейських банках інших країн, що теж Україні не переходить. Це фактично провал. Провал, провал. Європа, коли доходить до грошей, починає що? Починає вагатися, тому що віддати російські гроші – це автоматично поставити свою країну під удар Путіна. Путін сказав, країна, яка віддасть гроші, автоматично попадає під удар Росії. А своя сорочка, як кажуть, ближче до тіла. Ну і мобілізація в Україні. Мобілізація в Україні. Так, мобілізація в Україні жінок. Про це сказав пан Тимочко. Пан Тимочко сказав у нас про мобілізацію в Україні жінок. Але я хочу е, привітатися з паном Ігорем Гусаром. Доброго ранку, пане Ігор Гусар. Дякую, що... Доброго дня, вірніше. Дякую, що ви підтримуєте в чаті.
Ну і мобілізація жінок в Україні. Є такий пан Тимочко, голова Ради резервістів Зе Се У. Такий під два метри чоловічина, гладенький, вибритий, ситенький, вгодований. Він сказав, не потрібно жінкам ховатися за е, плечі українських чоловіків, за спинами українських чоловіків, вірніше. Потрібно жінкам іти в Зе Се У. Я не вимагаю, щоб їх мобілізували е, в обов'язковому порядку. Принудительно, він каже. Але потрібно йти в Зе Се У. Там дуже багато професій, юристів, економістів, бухгалтерів. І ви можете зайняти ці вакантні місця. Плюс у нас жінки воюють на нулі, на передовій. Це не реклама, це дійсність. Плюс жінки служать в арміях багатьох країн. В Австрії, наприклад, в Ізраїлі, наприклад, в деяких арабських навіть країнах. І ніхто з цього не робить ніякої трагедії. Моя жінка, каже, пан Тимочко теж служить в Зе Се У. Коротше кажучи, пан Тимочко закликає усіх жінок йти служити в Зе Се У. Ну, я вам як український історик скажу, історія повторяється. Коли розвалювалась царська армія, так, в шістнадцятому році, коли е, масове дезертирство, непокора наказам, покидання позицій, і командування царської армії бачило, що армія фактично розвалюється на очах. Для підняття бойового духу солдат в Російській імперії сформували дві ударні роти жінок. Дві, підкреслюю, ударні роти жінок. Набрали туди в основному жительок е, Санкт-Петербурга, Москви. Вони пройшли дуже жорсткий, жесточайший отбор і в першому ж бою пішли в штикову атаку. Вдумайтесь, жіночки йдуть в штикову атаку. Так, дві роти, ударні роти російських жінок пішли в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в штикову атаку на німців. І причому не на простих німців, а на німців-єгерів. Німці-єгері – це були відборні німці за два метри зростом, за сто двадцять кілограм е- е- мишечної ваги, як кажуть, і вони були саме, саме найбільш небезпечними в штиковому бою, тому що вони були штурмовиками німецькими. Ну от за такими головорізами, да, стикнулися ті російські жіночки. Вони пішли в штикову атаку, не відступили, бились до кінця, і половина з них в тій штиковій атаці просто загинула. Але ця штикова атака підняла, підняла на один момент, в один день бойовий дух е- російської армії в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Історія повторяється. Так, можна взяти, сформувати дві ударні роти або ударний батальйон українських жінок.
е- жорстко їх навчити і просто піти в штикову атаку на російських солдат. Да, на тих же штурмовиків, десантників, да, російських морпехів. Можна піти, можна покласти в ті штикові атаки всіх українських жінок. Можна, так вважає пан Тимочко. Це ж нормально для пана Тимочка. Тільки є одне но. Пан Тимочко не говорить про те, що в українську армію повинні йти служити жінки депутатів, жінки чиновників, жінки блатних приближених української влади на місцях в регіонах, жінки контрабандистів, суддів, прокурорів, криміналу, Т Ц К, поліцаїв. Вони не повинні йти в українську армію на нуль, йти в штикові атаки. Не повинні. Пан Тимочко говорить тільки про що? Про жінок простих українців. Так, так. Мовчить про решту жінок, да, блатних, жирних, головатих пан Тимочко. Ну і зрозуміло, якби він сказав це, він уже не був би головою Ради резервістів З С У, не сидів би в кабінеті в Києві, його жіночка не служила би десь при штабі в Києві. Поперли би їх на нуль, так, в штрафбат. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую пану Василю Гульчевському і пану Ігорю Гусару за підтримку в чаті. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Низький уклін і велике прохання. Допомагайте донатами прямому стріму «Українські сокиряни», які завжди служать Україні, простому українському народу і говорить правду. До нової зустрічі!